То рукавички потім.
Да, просто поверніть.
Ти вдінь рукавички.
Ромчик, вдінь один.
Вдінь, допоможи.
Вдінь, допоможи.
Давайте біля мене. Ви по периметру. Да, да, да. Да, да, да. Не поспішайте. Давайте біля мене.
Машина працює, її потрібно або заглушити.
У нього ключі в сумці, зараз його перетягнути, я і заглушу трошки.
Ваша рука. Ваша. Отут.
Треба, щоб його перетягнули, потім вже зробимо.
І так, всі на команду три. Іра, ти теж повертаємо на мене.
Да, да, да.
Всі зрозуміли? На команду три. Раз, два, три. На команду три опускаємо донизу. На команду три опускаємо вниз. Всі почули?
Да.
Раз, два, три. Він не ляже зразу, не хвилюйтесь. Дивіться, повертаємо всі в ту сторону. На ком... За таз, але в ту сторону дивіться.
Я держу ноші. Да.
Від мене поверніться. Поверніться від мене головою.
Да, да.
На команду три, на ноги трохи від себе. Зрозуміло? Йорзаємо по щиту. Раз, два, три.
Протяг.
Протягуємо, да.
Я держу щит, щоб він не гуляв.
Чудово. Просто на голову повертаємось знов. На команду три до команди стоп Іри. Коли буде посередині, скажеш стоп. Поїхали?
Поїхав.
Раз, два, три. Стоп! Чудово, молодці. Як приємно працювати з людьми, які це вміють робити. Супер. Так, а в машині ми вже фіксуємо його.
Дивіться, воно фіксуємо вище, це його.
Так, добре. На його. На нього клади. Іра, дихаєш?
Подождіть, фіксація должна ж бути.
Контролює. Ми вже в машині фіксуємо.
Треба підняти, щоб, щоб він не, не перевернув.
Я, я бачив вещи, коли ноги, ноги.
шістдесят дев'ятий рік.
Достанемо цієї драбини.
Усі от
Так, Юрчик, в мене.